Друзі, кому потрібен помічник знімати розпаковки? Ну, або просто такий, ну, дуже хазяйновитий, хазяйновитий такий хлопчик, пухнастий. А, ще нема трьох місяців, але вже наближаємось. Триколор, дуже пухнастий, дуже яскравий. Іди сюди, іди, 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 про тебе розказую. Так, і в нього у тата дуже яскрава маска, оце все пере, пере, перецвіте. І буде а, яскравий такий а, рудо-шоколадні щічки, бровки, отут середина вушок. Він і зараз красень, взагалі, ну дуже класний. Ось. А з, а з віком це буде шедевр, а ви у центрі уваги, куди б ви з ним не пішли. Ось. Ми живемо в Києві на Нивках, тому ми а, можемо вас запросити у гості, якщо ви живете у Києві. А, продається в улюбленці. А, а, недорого для цієї породи, а, з усіма документами, а, а, вакцинами за віком, а, подарунками від заводчика, тобто від мене. Ну, тобто, і консультаціями, звісно. Завжди раді. Звертайтесь.